Павло Глазовий "Як Кузьму провчила жінка його мила". Повернувсь Кузьма з роботи, освіжився в ванні, одягнув нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, проглядає журнали й газети, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. Ну, чого ти? Пита жінку. Така недалека, тільки в тебе балачки про супи й олію і ні слова про театри, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить як Аїда. Драматургів усіх знає аж до Евріпіда, так і сипле Тіто, Гобі, Карузо, Фелліні, Есамбаєв, Магомаєв, Кобзон, Паганіні. А ти яка? Ти ж не тямиш в цьому ні бальмеса. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно тебе не бачив я в хорошому платті, тиняєшся у тапочках в дешевім халаті. Ти забула, що є в світі жіночі принади, перманенти, манікюри, духи та помади. Я хотів би бути мужем культурної дами, а ти чавиш помідори, брящиш друшляками. Що побачиш, вишні, сливи пхаєш у консерви. Я не можу, розумієш, здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платі голубому, підведені чорним очі, на губах помада, закрутило Кузьмі в носі від духів Елада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті, такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка, виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця змокла. А дружина запитує: ти читав Софокла? Може, тобі до вподоби п'єси Евріпіда? Сопе Кузьма: відчепися, подавай обідать. Нащо мені Евріпіди? Нащо їхні п'єси? А ти ж казав, що в мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери негарні. Я й просиділа сьогодні півдня в перукарні. Не було у мене часу возиться з обідом, то я й замінила тобі обід Евріпідом.